Привіт-привіт! Це Надія з садочку Мрій і Надій. <laughs> І сьогодні я вам розповідатиму ось про яку історію. Дуже ми хочемо, щоб в нашому садочку все квітло, все буяло. І, звісно, що ми хотіли б насадити максимум красивих квіточок чи рослиночок, але ж вони так дорого коштують. Що ж робити? Теодор Рузвельт казав: роби те, що ти можеш, з того, що ти маєш, і там, де ти є. Я подумала, а що я маю? Я маю багато вишняка. <laughs> Ми його копали, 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 копали. Я вам ще буду жалітися багато разів. Ну, то що? Я взяла вишняк, так? Ось таке деревце. Я його викопала ще навесні і посадила його у відерце, щоб воно мені не росло більше по городу, бо я вже наплакалася з тою вишнею, бо були такі джунглі. Ось, і зараз я намагатимуся прищепити до цієї вишні сакуру. Я не знаю, чи щось вийде, чи ні. Тож будьте свідками зі мною. Намагатимуся робити красу. Я знайшла віточку сакури, яка послугує нам донором, бруньочок. І намагатимусь, у мене немає оператора, тому я не зможу знімати сам процес, але я вам покажу покроково, що я робила. Сьогодні я буду намагатись робити окуліровку. <laughs> Це теж я не дуже вмію це робити, але я вже експериментувала і щось в мене приживалося. Тому, сподіваюсь, може щось вийде. <laughs> З однорічної гілочки я обрізала брунечку, підрізала її сюди, ось так. І зараз буду примотувати. В одному місці сумістила, а я не знаю, як це сказати, щоб воно сходилося кора до кори. Ось, зараз замотаю. Ну що, примотала я. Ну, для підстраховки, ой, щось не хоче воно <laughs> концентруватися. Хоче камера показувати вам квіти, а не ці бруньочки, яких ще не видно. Ось, бачите, щоб воно виглядало трошки на світ Божий. Ось, замотала. Замотала, привіт. Ну що, будемо чекати. Мабуть, зараз обріжу ще трошки ось, ну, моя логіка така, щоб йому легше було виживати і приживлятися, але щоб було куди. Може, обріжу віточки, гілочки ось так, ось так. Обріжу і нехай будемо чекати 2 тижні. <laughs> 2-3 тижні. <laughs> Ось тут я рада буду почекати. 2-3 тижні. <laughs> Ну що, пройшло більш ніж 2 тижні, вже майже місяць пройшов. І ось подивимося, що сталося з нашою сакурою з щепленнями. Чи там щось прижилося. Не знаю, маю сумніви, бо була спека і якось я не дуже впевнена. Зараз подивлюся. Ні одне щеплення не прижилося, але я зрозуміла свої помилки. І ще в нас залишився саджанець, тож можна ще експериментувати. Ну що, друзі, я зробила висновки, зрозуміла, де були мої помилки. Знайшла новеньку гілочку сакури. Може, до цього часу вони краще сформувались. Ну що ж, це спроба номер 2 зробити сакуру з вишні. Не знаю, чи воно вийде. А вам цікаво? Пишіть. До питання, як робити сад в наші складні часи, якщо не маєш багато доходів, бо під час війни, ви ж розумієте, далеко не у всіх людей є гроші, є достатньо грошей. Ось, а нагадаю, що ми організували телеграм-групу по обміну рослинами для тих, хто зацікавлений у цьому питанні, в кого є чим поділитися, чи є бажання завести щось новеньке, то для пошуку, будь ласочка, вступайте до цієї групи. У описанні буде ссылочка на цю групу. Так, і спілкуйтесь, спілкуйтесь, діліться своїми радощами, своїми бідами, <laughs> як в мене, ось бачите, не все виходить з першого разу. Тож, друзі, підтримуємо друг друга і зробимо нашу країну квітучою. По кожному нашому куточку, по маленькому садочку, але вона має квітнути. До зустрічі!